Вітаю! Я щиро вірю, що ви пам'ятаєте, яке сьогодні свято. Ні? Тоді швидше підписуйтесь, ставте вподобайку, а я тим часом розповім. Сьогодні Україна та світ відзначають Міжнародний день волонтера. Свято було засноване ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році за ініціативою Генеральної асамблеї О О Н. Загальною декларацією волонтера, прийнятою чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, підкреслюється, що волонтерство – це добровільний вибір, що відображає особисті погляди і позиції. Це активна участь громадянина в житті суспільства, що виражається у спільній діяльності в різного роду асоціацій. У сучасній Україні волонтерський рух розпочався ще у дев'яностих роках, а офіційно його визнали десятого грудня дві тисячі третього року постановою Кабінету міністрів. В рамках повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України волонтери в черговий раз показали свою відданість, а волонтерська діяльність в черговий раз стала неоціненною. Сучасна історія боротьби за незалежність України доводить усім, що волонтерство – це дійсно потужний громадський рух, неймовірний імпульс високого добра та найшляхетніша людська діяльність. Однак з першого грудня двадцять третього року набирають чинності зміни до правил ввезення та обліку гуманітарної допомоги. Але до першого квітня двадцять четвертого року діятиме так званий перехідний період. Тобто дозволяється декларування та пропуск на митну територію України товарів без використання автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. При цьому подання отримувачами гуманітарної допомоги звітності до автоматизованої системи Мінсоцполітики є обов'язковим. Організації, які ввозять гуманітарну допомогу, мають авторитизовуватися в автоматизованій системі реєстрації гуманітарної допомоги, формувати і подавати декларації, які спрямовуватимуть на митницю. Отже, пам'ятайте, що кожен ваш донат, кожна підтримка волонтерського збору – це ваш вклад в перемогу. Бережіть себе та вірте в Зе Ес У.